Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні, 31 липня 2025 року, з самого ранку ми побачили свіжу ухвалу судді Самсонової. Нарешті, адже вчора ще її не було. Це наша сьома взагалі була справа і четверта по морально-матеріальній шкоді, по відшкодуванню морально-матеріальної шкоди. Номер справи 204/4714/25. Це перше рішення, яке постановив Чечелівський районний суд міста Дніпра. Незаконно перейменована установа не утворена відповідно до Конституції. Ми про це до них зверталися, про це їм повідомили. У нас є офіційна відповідь, що ніяких зборів з приводу перейменування, незаконного перейменування незаконно утвореної установи у них не проводилося. Так от, сьогодні 31 липня, так я зазначив, а аж 4 липня 2025 року було постановлено дане рішення суддею Самсоновою. Але чомусь воно так довго добиралося до своєї ячейки в реєстрі судових рішень України. Що можна сказати з приводу цього рішення? Звісно, воно не на нашу користь. Звісно, тут ми ситуацію відпустили, зробили це навмисно, адже відкрию завісу, був певний момент, якщо ви прослухаєте попереднє відео по цій справі, ви все зрозумієте. Я залишив інтригу, а інтригою був той факт, що суддя Самсонова Вікторія Васильівна не визначила судовий збір. Тобто ми не сплачували в цій справі, ми не сплачували судовий збір взагалі. Тому ми вирішили не впливати на ситуацію, от, і відпустити її, нехай тече, як воно буде. І ось воно прибилося до берега, вспливло і прибилося до берега. Тобто наші аргументи вагомі до уваги суддею взяті не були. І, скажімо так, вона виступила адвокатом відповідача. От в своїй ухвалі вона зазначає, що ухвалою від 05 травня 2025 року відкрито провадження у справі за правилами спрощеного позовного провадження без виклику сторін.
Вказану ухвалу відповідач Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки отримав 5 травня того ж дня 2025 року в електронному кабінеті, що підтверджується довідкою про доставку електронного листа. У встановлений судом строк відповідачем до суду не було направлено відзиву на позов, а також не було повідомлено щодо наявності поважних причин, які б унеможливлювали направлення відзиву у зазначений строк, у зв'язку із чим, відповідно до вимог частини 8 статті 178 ЦПК України, суд вирішує справу за наявними матеріалами. Тобто ми бачимо, що відповідач Дніпропетровський ОТЦК та СП жодних документів до цієї справи на обґрунтування своєї позиції не надав. І суддя виносила рішення буквально на тих матеріалах, які були долучені до матеріалів справи позивачем. Їх було достатньо. Крім того, ми до матеріалів даної справи додали той свій запит, який ми робили від громадської організації з приводу незаконного перейменування незаконно утвореної, не утвореної в конституційний спосіб судової установи. От, крім того, були додані запити на інформацію до Офісу Президента України, а також до Конституційного суду України з приводу призначень самої судді Самсонової на відповідну відповідальну посаду, де, звісно ж, все, що пов'язано з її призначенням і знаходженням на даній посаді, не відповідає букві закону і Конституції. Коротше кажучи, вивчивши матеріали справи, суд вважає, що позовні вимоги позивача підлягають частковому задоволенню по наступним підставам. І тут суддя починає розтікатися думкою по дереву, пише про норми законодавства, які захищають права особи, звернутися до суду, вимагати там моральну, матеріальну шкоду і все таке інше, п'яте-десяте. Потім вона зазначає, от, наприклад, є такий абзац. Позивач вказує, що 21 квітня 2025 року відповідальною особою підприємства на якому він працює охоронником, засобом телефонного зв'язку йому було повідомлено про наявність повістки від 17.04.2025 року з відповідним номером, яка надійшла від «Інформація 2» за підписом керівника установи Андрія Клименка з вимогою з'явитись до зазначеної установи 29.04.2025 року о 9:00 для уточнення своїх облікових даних. Ми в кожній практично позовній заяві акцентуємо увагу на тому, що нам і досі навіть на рішення судів не надані установчі документи цієї установи. Ми з ними, з цією установою, поки ми не з'ясуємо, хто вони такі, ніяких правовідносин мати не хочемо і не будемо. Буквально сьогодні, 31 липня, з самого ранку нами подана до Дніпропетровського окружного адміністративного суду заява з фіксацією знов-таки невиконання рішення судді Кальника, там, де він зобов'язував Дніпропетровський ОТЦК та СП надати положення, відповідно до якого вони здійснюють свою діяльність. От, це фактично їхній установчий документ. Вони, я зазначав це вже в попередньому відео, вони цю інформацію бачать, вона у них є в електронному кабінеті, і вони ніяк абсолютно не реагують. То ми звернулися до суду відреагувати самому суду на невиконання рішення суду. Тобто, адже це є кримінальна відповідальність, і яка підпадає під кваліфікацію частини 2 статті 382 Кримінального кодексу України. Тобто вони нам там намагаються нав'язати якісь адміністративні правопорушення, а самі глибоко по шию вступили в кримінал і не виконують рішення суду, навіть рішення суду не виконують. Крім того, ми говорили вам про те, що наразі 30 числа ми подали апеляційну скаргу на судовий контроль за виконанням рішення суду, знов-таки судді Калугіної, яке не виконується. І дана суддя взяла, прикрила цей злочин посадових осіб ОТЦК та СП Дніпра. То ми зараз оскаржуємо її дії, бездіяльність, її рішення, її ухвалу від 07 липня 2025 року. От. Повертаючись до цього рішення судді Самсонової, про яке ми говоримо щойно наразі, тут далі це рішення буде опубліковано під даним відео на сайті на нашому. Ми його, скажімо так, в назіданні собі опублікуємо для того, аби воно утвердно діяло на нашу позицію в будь-яких ситуаціях, навіть в таких от, скажімо, експериментальних. От, то хочу зазначити, що в даній ухвалі вона дуже довго тут говорить про виконання військового обов'язку громадянами України. Цікаво, чи знає суддя Самсонова, що конституційне громадянство відсутнє, те, яке має відповідати 4 статті Конституції, і те, яке має бути розгорнуто в законах профільних частини 1 і 2, пунктів 1 і 2 частини 1 статті 92 Конституції. Швидше всього, це судді Самсоновій невідомо. От, тут вона нам розповідає про те, що треба там йти проходити кудись там і таке інше. Не в той же час нівелюючи нашу позицію з приводу того, що ми писали, що як Міністерство оборони України не утворено відповідно до Конституції окремим законом, відповідно до пункту 12 частини 1 статті 92, то все похідне від, знов-таки, і Кабінет міністрів України також не утворений відповідно до Конституції, то все похідне від цих незрозумілих установ є плодами отруєного дерева, з якими ми, як добропорядні законослухняні громадяни, ніяких правовідносин мати не будемо. От. Так що суд дійшов висновку, що доказів порушення відповідачем законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію не надано. Тобто та повістка, яка не встановлена законом і видана не встановленою законом установою, є законною, на думку судді Самсонової. І з огляду на вище викладене, суд дійшов висновку, що позивачем не додано наявність усіх складових елементів для відшкодування моральної шкоди, а саме протиправності дій відповідача, наявності моральних страждань, причинно-наслідкового зв'язку між протиправними діями та шкодою, а також вини відповідача. Щодо вини відповідача, тут включається норма 77 статті КАСУ, там частина, здається, друга, де відповідач, якщо він державна установа, має доводити свою невинність, а не я мушу доводити. Я заявив про факт відповідний. От. А далі має працювати норма, відповідна норма закону.
Посилання на судові рішення та їх в інших справах не є підставою для задоволення позову, оскільки встановлені в них обставини не є тотожніми обставинами даної справи, та у цих справах були встановлені інші протиправні дії, які стали підставою для відшкодування моральної шкоди. Отже, позовні вимоги позивача є необґрунтованими та такими, що не підлягають задоволенню. А я нагадаю, що в своїй позовній заяві ми наголошували на тому, що у нас іде вже аналогія відповідно до наших справ, які на момент подання заяви, яких на момент подання даної позовної заяви, яку розглядала суддя Самсонова, їх вже було 6, і вони стосуються одного і того ж відповідача, та там абсолютно різні, трошки різні обставини, але всі вони зводяться до того, що якась незаконна установа примушує нас до якихось незрозумілих правовідносин. От. Але суддя це все відокремлює від цієї справи, а ми наполягаємо, що це все є продовженням наших моральних страждань і тих судових тяжб, які є на даний момент. Я нагадаю, що наразі вже навіть у нас розглядається дев'ята справа в Дніпропетровському окружному адміністративному суді з приводу повноважень посадової особи, керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це дев'ята справа. Тобто це іде фактично, воно одне виходить з іншого. От, але суддя відрізає і говорить, що це все інші обставини, це не впливає на ту моральну шкоду, яку зазнає відповідач впродовж більш ніж 2,5 роки. От, і таким чином вона тут нічого не вбачає, вона суддя, одним словом. От, так що ну, ми не будемо оскаржувати дане рішення. Нам простіше переподати, написати чергову заяву за нововиявленими обставинами з приводу відшкодування моральної і матеріальної шкоди. І вже таких поблажок, як були цього разу, дійсно, це був експеримент. Але вже таких поблажок не буде. Все буде багнет нації. Ми дякуємо за підтримку всім, хто нас підтримує. Побачимось, почуємось, стежте за каналом.